Квартирний крадіжок не, <clears throat> можна сказати, злочини так скоюються. Зараз ми 4 чи 2 числа зловили групу кавказької національності, 4 чоловік, де вони підозрюються в скоєнні злочину. Як вони пояснюють, що вони заїхали з міста Києва проїздом, де були затримані співробітниками карного розшуку.
Скільки є зареєстровано епізодів, скажімо, за останні 2 місяці чи 3, це більше, ніж минулого року чи за попередній період?
Не більше.
Можна це якось порівняти?
Не більше, як минулого року. На даний час у нас є зареєстровано квартирних крадіжок 34, з них 21 розкрита.
34 – це від початку року.
Від початку року.
Скажіть, переважно скоюють, от ви кажете, затримали групу. Крім цієї групи, є ще, скажімо, інші затримані? І хто це?
Ми за 16 рік близько 7 груп взяли тільки суто по квартирних крадіжках. 7 груп, дві групи з них кавказької національності.